Сітку можна встановити на лутку дверей або стіну з будь-якого матеріалу, бажано з рівною та гладкою поверхнею.
Вам необхідно надати габарити готової сітки з урахуванням місця підкріплення стрічки ліпучки, що займає 25 мм зверху отвору. Не рекомендуємо, щоб сітка торкалася підлоги або була нижчою за поріг. Це буде перешкоджати її закриванню. Враховуйте, що матеріал трохи тягнеться і похибки у розмірах можуть бути плюс-мінус 5 мм. Перед встановленням протріть поверхню від пилу та бруду. Приміряйте сітку на отворі. На тверду частину стрічки ліпучки заздалегідь для зручності нанесений двохсторонній німецький скотч. Знімаємо захисну стрічку зі скотчу, наклеюємо липучку горизонтально над дверним отвором, а потім до неї пристібаємо саму сітку, поєднуючи жорстку та м'яку липучку між собою.